Зима лютує як ніколи. У сніговій пастці на трасі національного значення Дніпропетровськ-Запоріжжя за різними даними опинилося від п'ятдесяти до двохсот п'ятдесяти автомобілів. У багатьох водіїв немає ані їжі, ані води. У більшості з них скінчилося пальне. Люди зараз один на один зі стихією. Непроста ситуація і у прилеглих до траси селах. Зокрема, у Солоному закінчилися хліб, борошно та дріжджі. Пересуватися важко. Багато людей сьогодні змушені були залишитися вдома. Якого удару нанесла снігова стихія та як долають її наслідки, цікавилася Юлія Крива.
Да не знаю, как я буду ехать, замерзну здесь.
На трасі Дніпропетровськ-Запоріжжя в районі села Василівка у напрямку до Дніпропетровська вже у середу почала шикуватися велетенська черга з вантажівок.
Что это за беспредел? Не, власть ничего не делает, невозможно проехать ничего. В нормальных странах европейских давно бы уже навели бы порядок. Это вообще какое-то безобразие.
Хуртовина заблокувала рух. Пориви вітру у різних ділянках траси перевищували тридцять п'ять метрів на секунду. На допомогу рятувальників та співробітників служби автомобільних доріг більшість водіїв чекала до вечора четверга. Наразі у багатьох з них вже закінчилася вода, їжа та пальне.
Солонянский пост ГАИ, вот это на этом участке стоят машины, и ничего никто не делает, и топливо уже закончилось, скоро будут. До вечера мы вообще не дотянем.
Рятувальники не заперечують, ситуація на трасі Дніпропетровськ-Запоріжжя непроста. Роботу ускладнює сильний вітер. Зараз на проблемній ділянці працює важка інженерна техніка. За двадцять дев'яте та тридцяте січня розчистили двісті кілометрів траси, визволили зі снігового полону сімнадцять легковиків та вісім вантажівок. Ще двісті автівок чекають допомоги.
В разі необхідності їх зігріти, готові їх транспортувати в нашу автівку з метою обігріву, а також надається гарячий чай.
Уже полночи и полдня уже как бы ждем, пока приедут, так можно и дуба врезать.
Фахівці служби автомобільних доріг кажуть, півтори доби на трасі працює спецтехніка. Рятували у першу чергу автобуси та маршрутки з пасажирами, що їхали із Запоріжжя у бік Дніпропетровська.
Мы техникой сосредоточились работать в одном, допустим, месте, это в районе э, села Васильевка. Э, а движение того транспорта, которое до- дополняло со стороны э, Запорожской области и Днепропетровска, не дало возможность выполнить то, что хотелось. Э, Сложная ситуация еще и тем, что температура <clears throat> воздуха достигает до двадцати двадцати двух градусов.
Дизельное топливо и механизмы, так сказать, не выдерживают.
Поки рятувальники намагаються взяти під контроль ситуацію, мешканці сіл, що знаходяться неподалік від траси, борються зі стихією самотужки. Дороги фермери розчищають власними тракторами. Де роботи не проводяться, люди сидять вдома. Долати метрові кучугури, кажуть, вже неможливо. Мешканка села Солоне повідомила нашій знімальній групі телефоном: життя у їхньому населеному пункті паралізоване. У магазинах зник хліб, люди у четвер не вийшли на роботу.
Три дня вже підряд ми дзвонимо в райадміністрацію, яка обіцяла зв'язатися з нашим сільським головою, щоб він нам поміг прочистити дороги. Кожен день обіцяють, обіцяють, ну, на цьому і все. Получається, що сьогодні вони відповіли, немає в них техніки, техніка вже вся поламалася, немає солярки, немає коштів на солярку. У нас дорога не чищена, а переулки лежать сніг два з половиною-три метри.
На рятувальників чекають не лише водії з траси Запоріжжя-Дніпропетровськ. До них з різних куточків області з проханням прийти на допомогу лише за останню добу звернулося більше трьох тисяч трьохсот людей. Юлія Крива, Олександр Пронський, Денис Єлісавенко. Новини одинадцятого каналу.